Виконуємо практичну роботу 8 за підручником "Інформатика 7 клас" авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2020 року випуску. Спочатку розглянемо блок-схему алгоритму для наведеного фрагменту проекту та запишемо хід виконання даного алгоритму. Ось ця блок-схема алгоритму. Початок роботи. Після цього змінній S присвоюємо значення 50. Змінній A присвоюємо значення 3. Далі даний блок команд потрібно повторити 4 рази. Перевіряється умова, скільки раз вже повторений даний блок. Поки що не повторено жодного разу. Через це заходимо всередину даного циклу і від змінної S віднімаємо змінну A. Змінна S у нас 50, змінна A 3, отже 50 мінус 3 буде 47. І це значення присвоюємо змінній S. Далі до змінної A додаємо 5. Змінна A дорівнює 3 плюс 5 буде дорівнювати 8. І це значення присвоюємо змінній A. Після цього знову перевіряємо, скільки разів вже повторений даний блок команд. Поки що він повторений один раз. Через це знову заходимо всередину циклу. Виконується даний блок. Зверніть увагу, що змінна S вже 47, а змінна A 8. Отже, 47 мінус 8 дорівнює 39. Далі виконується дана команда. До змінної A, яка зараз дорівнює 8, додаємо 5. І тепер змінна A буде дорівнювати 13. Знову перевіряється умова. Кількість повторень зараз 2. І знову виконуються дані команди. В ході виконання алгоритму вони записані ось тут. Перевіряється умова, кількість повторень є 3. Знову заходимо в цикл. І знову виконуються дані команди, по завершенню якого змінна S буде дорівнювати 8, а змінна A буде дорівнювати 23.
Знову перевіряється умова. Чи кількість повторень вже рівна 4? Кількість повторень вже рівна 4, тому ми виходимо з циклу і вводимо повідомлення значення змінної S. S дорівнює 8. Тепер складемо проект для малювання 4 квадратів, розміщених поруч. Довжина сторони першого з них дорівнює А кроків, а довжина сторони кожного наступного на b кроків більша за довжину сторони попереднього. Проект будемо створювати, використовуючи мову програмування Python. Завантажимо середовище IDLE. Створимо нове вікно для введення тексту проекту. Для цього виконуємо файл, New File. Підключимо бібліотеку turtle, тобто бібліотеку черепашки. Довжину сторони квадрата та наскільки довжина сторони наступного квадрата більша за довжину сторони попереднього, будемо вводити з клавіатури та зберігати в змінних. В змінній А будемо зберігати довжину сторони першого квадрата. Для того, щоб вводити значення з клавіатури, скористаємося функцією input. В одинарних або подвійних лапках запишемо текст підказки. Наприклад, довжина сторони першого квадрата. Коли ми будемо вводити дані з клавіатури, то, незважаючи на те, що ми введемо число, ці дані будуть розпізнаватися як текст. Нам потрібно рядковий тип перетворити в цілий. Для цього функцію input візьмемо дужки та перед нею запишемо функцію int, з допомогою якої можна перетворити рядковий тип в цілий. В змінній b будемо зберігати, наскільки довжина сторони наступного квадрата більша за довжину сторони попереднього. Отже, int, далі input. Для того, щоб з'явився даний текст з підказками, то потрібно натиснути комбінацію клавіш Ctrl-пробіл. Введемо текст підказки.
Черепашка, коли з'явиться на полотні, то вона з'явиться в центрі полотна. Квадрати ми малювати будемо праворуч, тому щоб вистачило місця, варто було б черепашку перемістити до лівої межі полотна. Для того, щоб коли черепашка буде переміщатися, за нею не залишалося сліду, потрібно підняти перо за допомогою команди Up. А далі за допомогою команди GoTo перемістимо черепашку в точку з координатами x мінус 240, y 0. Нам потрібно намалювати 4 квадрата, тому варто скористатися циклом з лічильником for. В дужках пишемо у нас 4, тому що має бути 4 квадрати. Далі двокрапка та натискаємо Enter. Зверніть увагу, якщо в попередньому рядку ви написали в кінці рядка двокрапка, то з наступного рядка автоматично будується відступ. Даний відступ має бути обов'язково, і він рівний одному табулятору Tab. Починаємо малювати, тому опускаємо перо. Ми будемо малювати квадрат. А ви знаєте, що в квадрата усі сторони рівні, тому також варто скористатися циклом з лічильником for. 4 сторони, тому також 4 в дужках. З допомогою команди FD перемістимо черепашку на відстань А, яку ми ведемо з клавіатури, тобто це в нас буде довжина сторони першого квадрата. Далі повертаємо черепашку за допомогою команди Right на 90 градусів, тому що квадрата кути рівні 90 градусів. Отже, це намальована перша сторона квадрата. Далі повертаємося на початок циклу. Малюємо другу сторону, третю, четверту і виходимо з циклу. Квадрат намальований, але поки що це буде намальовано один квадрат. Далі один відступ забираємо.
Отже, ми намалювали один квадрат. Але нам потрібно намалювати ще один квадрат, третій і четвертий. Вони в мене не зовсім однакові, але це нічого. Отже, коли був намальований перший квадрат, то черепашка зупиниться в ось цій точці. Для того, щоб почати малювати другий квадрат, то потрібно, щоб черепашка перемістилася в ось цю точку. Отже, для того, щоб вона перейшла звідси сюди, черепашці потрібно подолати відстань, яка рівна довжині квадрата і відстані між квадратами. Давайте нехай відстань між квадратами буде 10 пікселів. Отже, черепашці треба подолати А плюс 10. Спочатку піднімаємо перо, щоб за нею не залишалося сліду. І після цього переміщаємо відстань А плюс 10. Наступний квадрат має бути більший від попереднього на B. Тобто записуємо А плюс рівне B. Отже, за допомогою даного коду буде намальований один квадрат, і черепашка переміститься на початок другого квадрату, але ще другий квадрат не малює. Після цього ми знову переходимо на початок циклу, і даний код знову виконується. І так даний код буде виконано 4 рази, тобто намальовано 4 квадрати. Давайте збережемо програму у власній папці, файл Save або Save As. Збережемо з іменем практична 8 та виконуємо Run, Run модуль. Отже, вводимо довжину сторони першого квадрата, нехай буде, наприклад, 50 пікселів. Для підтвердження натискаємо Enter. Тепер вводимо, наскільки довжина сторони наступного квадрату більша за довжину сторони попереднього. Нехай, наприклад, на 30 пікселів. Enter. Бачимо, намальовано 4 квадрати, і довжина кожного наступного квадрата більша за попередньої на 30 пікселів. Відстань між квадратами вибрали 10 пікселів. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, задавайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.